Привіт, хлопці та дівчата, пані та панове. Сьогодні трішки про знаменитостей. І знаменитостей зсередини. Чим кожен з нас подібний до них? І в чому різниця є з цими людьми, або, можливо, навіть перевага, окрім популярності? Хто, скажімо, цікавиться такими речами, той може знати, але на сьогоднішній день багато знаменитих, всесвітньо відомих і менш відомих людей вирощують їду самі для себе. Ну, Девіда Бекхема, мабуть, всі бачили, коли він на своєму городі вирощує овочі, саджає квіти, дерева в своєму помісті. Менш відомо, але там Джордж Клуні сьогодні живе на своїй фермі в Франції з дітьми. 100 гектарів має його ферма. Там працює, їздить на тракторі, вирощує для своєї сім'ї їду. Фрімен, там пост можете подивитися в мене в Фейсбуці, який 20 гектарів приватної землі зробив домом для бджіл. Не заради меду, а щоб збільшити популяцію опилювачів. І засіяв ці 20 гектарів медоносними культурами. Наприклад, є от така ферма, яку ви точно, мабуть, не чули, Кастелло ді Соломео. Да? Практично нікому вона нічого не скаже. Але якщо я покажу вам пляшку олійки, да, то бренд Brunello Cucinelli, я думаю, що певній категорії людей добре відомо. Тобто власниками цієї ферми Італії є родина, яка володіє брендом Brunello Cucinelli. І інші люди, менш відомі, менш публічні. Чим ці люди подібні до нас? Вони їдять те саме, що їмо ми, що їдять всі. Я маю на увазі те, що називається буряком, морквою, зеленню, картоплиною, брокколі і так далі, тому подібне, яблуко, томат і сливи, вишні.
Але чому вони, маючи можливість купити будь-що, що росте на планеті Земля, вони вирощують для себе їду безпосередньо працюючи самі над цим? Це питання цінностей, розумієте? Питання не грошей, у них вистачає на все. А питання цінностей, що для них є цінним. Тобто вони подібні всім нам тим, що вони їдять, але вони відрізняються від багатьох людей тим, що вони самі для себе вирощують цю їду при можливості купити її і не вирощувати. Чому так відбувається? Вони цінять якість, вони цінять чесність, вони цінять екологію. Тобто ті люди, які б могли просто наплювати на багато-багато речей, навпаки, зробили це своєю цінністю повсякденного життя і для себе, і для своїх дітей. Вони хочуть самі безпосередньо, маючи можливість нічого не робити, все купити, вони хочуть цим займатися. З одного боку, забезпечити себе чесними органічними продуктами, які не просто не шкодять, а які корисні. Тому що якщо ти сам їх вирощуєш, то цей конкретний плід, він уже росте конкретно для тебе, для твоїх потреб, потреб твого організму. З одного боку, це забезпечення себе, з іншого боку, землю, якою вони володіють, очистити від токсинів, очистити від бруду, зробити її красивішою, здоровішою, екологічнішою. Це ще одна цінність і ще одна потреба, яку вони реалізовують. Чим подібні будь-хто з нас? Ми їмо те саме. І ми можемо це для себе вирощувати, так як вони це роблять. Розумієте? Це можна вирощувати кожен собі і мати їду найкращої якості. Я думаю, що більшість із вас чули про такий, скажімо, всесвітній заговор, про те, що там в світі має бути не більше 1,5 мільярда людей, більше не потрібно, і потрібно зробити все для того, щоб, скажімо, кількість населення зменшилася. І їда має бути тим фактором, який буде зменшувати кількість населення.
До цього можна ставитися по-різному. Кожен вирішує сам для себе, вірю, не вірю. Але коли в мене народилася донька, у нас <laughs> в 2010 році, я 8 років сам вирощував овочі, зелень для своєї сім'ї. І та зелень і овочі, які я вирощував, вона точно не укорочувала життя і точно не шкодила нашому організму, тому що вона була вирощена власноруч. Таким чином я лишився поза цим заговором, якщо він є чи його немає, не знаю. Але я для себе вирішив, що я можу сам контролювати якість їди. І кожен з вас може це зробити. Не всі це зроблять, і це нормально, і кожен має право вибору від природи, від Бога, з народження. Мова зараз не про це. Я до тих звертаюся, хто це почує, для кого це цінно. І незалежно від того, скільки у вас є, 2, 3, 5, 10 соток, гектар, 100 тисяч, 10 тисяч. Це можна реалізувати на будь-якому етапі. Що спільного? Всі прийоми однакові. Однакові. Що на сотці, що на гектарі, що на 10 тисячах гектарів. Прийоми для вирощування однакові. Інструментарій різний. Різний інструментарій. Десь достатньо сапи, рук сапи, десь потрібен міні-трактор, десь потрібен уже звичайний великий трактор. Тільки різниця в інструментах. Все решту однакове. І оцей інструментарій, чим ще от ми, українці, в більшості своїй відрізняємося від, скажімо, тих людей, яких я назвав, і інших людей. У них немає навиків цього, вони не вміють це робити. Вони хочуть, то через цінність вони вже до цього прийшли. І тоді вони шукають тих, хто може їх навчити. Так як, ну, отаким чином. І коли потрібно просто людям, які хочуть все це робити, їх потрібно навчити. Їм потрібно прописати концепцію такого органічного помістя. І вони з задоволенням беруть це і роблять, реалізовують.
Кожен з вас може це зробити. Повторюю, для кого це цінно. І їсти так, як Бекхем, чи Клуні, чи Фрімен, чи інші люди, їсти вирощене власноруч. І та морква буде така, як у Бекхема, тільки ваша, тому що Бекхемова йому корисна, а морква, вирощена вами, вам корисна, вашим дітям. Це можна брати і робити. І ви будете точно такі, як будь-хто із селебріті. Тепер те, що стосується бізнесу. Я дивлюся, як фермери продають своє здоров'я за власноруч зароблені гроші. Ну, якщо ви вирощуєте соняшник, ГМОшний соняшник, і потім, там, по чому у вас його купили, віддали вам ці гроші, ви за ці гроші, які зароблені на ГМОшному соняшнику, йдете і купуєте що? Їду, якість якої ви не знаєте. Тому що етикетка не відображає якість їди. Але ви не маєте свого гектара, де б ви виростили сортовий соняшник найкращої якості, районований, без хімії. І маючи свою маленьку переробку, свій прес, зробили ту олійку для себе і знали її якість. Або коли ви вирощуєте гектари овочів з використанням отрутохімікатів, а потім для себе скупляєтеся в Гудвайні органічними продуктами, дисонанс є. Не знаходите? Є дисонанс. І якщо здається, або, ну, не для всіх, но працює, тобто, здається, не всім, те, що, скажімо, є закони Всесвіту, вони працюють, те, що ти даєш в світ, те світ тобі поверне. Якщо ви думаєте, що ви будете виробляти для світу такі речі, скажімо, шкідливі, токсичні, а собі, своїй сім'ї ви купите органічні, то Всесвіт знайде спосіб врівноважити те, що дали, щоб вам те й повернути. Розумієте, про що я? Тепер ще такі моменти, скажімо, коли на сьогоднішній день, наприклад, природа все підводить, підводить, підводить. І із тої, скажімо, із усієї тої грошей, ті, які ви прокручуєте, з тих оборотів, да, з тої праці, а у вас доданої вартості інколи не вистачає для плюса. Розумієте? Подумайте, Кому на користь, щоб ви прокручували гроші, да? Щоб в обороті були, на гектар в обороті були такі суми, а який ваш прибуток із цього? Розумієте? Який ваш зиск із того, що ви заробили всім, а собі на виході інколи війшли в мінус? А можна інакше. Можна інакше, розумієте, якщо йти знизу, можна, є зовсім інша концепція. І тоді, коли ти в першу чергу забезпечуєш себе, самозабезпечення для себе, якщо маєш землю, можна вирощувати все так, як це роблять люди з певними цінностями, які, ще раз повторю, можуть купити все, а вони вирощують. Чомусь вирощують, тому що цінності в них відповідні. Точно так же кожен з вас може вирощувати для себе, для своєї сім'ї. А потім із того способу вирощування, як ви вирощуєте, можна робити і бізнес. Тому що коли вас обезлічують, те, що ви вирощуєте, просто потім кидається в одну банку чи в один котел, да? Розумієте? То тоді можна вам віддати мізер. А коли ви розвиваєте власний бренд, ви робите ставку на якість, на якість землі, на якість продукцію, на екологічність, на самовідновлюваність, на стабільність, чи, як зараз модно говорити, на сталість, то на цьому можна в тому числі заробляти і потрібно, тому що з'явився надлишок, а його треба обмінювати. Через гроші це як варіант обміну. Міняєте цю продукцію якісну, класну, на гроші, і потім за ті гроші закриваєте інші позиції свої. Розумієте? Так що є інша концепція. І ця концепція екологічніша. Ця концепція не порушує принципу рівноваги в природі, тобто ви не шкодите нікому. Розумієте? І тоді можна прокручувати обороти. Наприклад, я умовно там по-різному, ну в рази менше, ніж ви сьогодні прокручуєте, заробляєте. Ви заробляєте виробникам техніки, постачальникам техніки, постачальникам добрив, засобів захисту рослин, насіння і так далі. Всім заробляєте. А можна прокручувати в рази менше, а заробляти більше і без угризінь совісті. Розумієте, про що я? Екологічно і екологічно і для природи, і для душі, для власного сумління. Можна так.
Це для тих, хто не просто слухає, а чує те, що я кажу. На все найкраще. Справедливої перемоги нам всім. Купуйте земельку, вирощуйте для себе найкращу їду. Будьте поза отим світовим замислом чи заговором, якщо він є. На все найкраще всім нам.